Ознака третя, що ви відчайдушно себе недооцінюєте, це коли ви просто кажете так усім бажанням інших людей. Ну, наприклад, вас запитують, що ти будеш, куди підемо там повечеряти, підемо туди, де можна стейк з'їсти, чи підемо туди, де можна суші з'їсти. Ви хочете стейк. Але ви не можете визнати, що ваші бажання мають право на існування. І тому ви кажете, а ти куди хочеш, і людина, може, хоче суші. І ви погоджуєтесь і кажете, ну я теж тоді хочу суші. Але це неправильно. У такий спосіб ви начебто доводите, що бажання інших людей, вони справді важливі. А ваші бажання, ну так, ну що я того стейка не їла чи не їв, ну наступного разу з'їм. Але це неправильно. Ваші бажання важливі бажання. Тож, коли ви перед Новим роком будете там швиденько щось писати, підпалювати, <laughs> класти в бокал з ігристим, а потім пити, не дивуйтеся, що не відбудеться. Чому? Тому що все ваше тіло, вся ваша психіка засвоїла одне єдине правило. Мої бажання не важливі.